Головним слідчим управлінням Національної поліції України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора повідомлено про підозру дев'яти особам, громадянам України у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статтею сто одинадцятою прим. один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». В ході досудового розслідування встановлено, що вказані громадяни під час окупації Збройними силами Російської Федерації та так званими незаконними збройними формуваннями Донецької Народної Республіки, а міста Маріуполя Донецької області, перейшли на бік окупаційної влади та очолили керівні посади окупаційної адміністрації.
Сегодня мы отправляли первую летнюю смену по программе «Питерские каникулы». Уже второй год наши мариупольские дети оздоравливаются по этой программе.
Здесь беженцы прятались в драмтеатре.
Наши выпускники одиннадцатых классов приглашены для участия в фестивале «Алые паруса». Вместе с питерскими выпускниками участвовать в таком прекрасном э, выпускном бале.
Приятный день. Для нас он праздничный, потому что наши коллеги из Комитета по культуре Санкт-Петербурга сделали для нашего города подарок.
Освіта, транспорт, містобудування, Ж К Х колаборанти зайняли майже в кожному відділі посади, які пов'язані з життєзабезпеченням міста. Працівниками Національної поліції оглядалися мережі інтернет та телеграм-канали, в яких було освітлено незаконні дії вказаних фігурантів.
З дванадцятого року я працюю в Маріупольській міській раді. На даний час виконую обов'язки заступника міського голови міста Маріуполь. Ми, як представники органу місцевого самоврядування, прикладали максимум зусиль для розбудови інфраструктури нашого міста. Незважаючи на жахливі злочини, вчинені Російською Федерацією у місті Маріуполь та тисячі загиблих маріупольців, в тому числі сотні загиблих дітей, Деякі мешканці міста Маріуполя, в тому числі й ті, які працювали колись в Маріупольській міській раді, пішли на співпрацю з окупантами та надали добровільну згоду на заняття посад в окупаційних органах влади.
Прокурори Офісу Генерального прокурора здійснюють нагляд за додержанням законів слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України при здійсненні ними розслідування фактів колабораційної діяльності на тимчасово окупованій території міста Маріуполя у дві тисячі двадцять другому році. За результатами дослідження матеріалів кримінального провадження прокурори дійшли висновку про наявність достатніх доказів для повідомлення про підозру зазначеним громадянам у вчиненні колабораційної діяльності.
Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років, а також е, обмеження права займатися певною діяльністю від п'яти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Якщо ви стали свідком незаконних дій громадян України, які підтримують збройну агресію Російської Федерації, ви можете звернутися до найближчого відділення поліції. Будь-яка інформація важлива для того, щоб кожний зрадник був покараний.